Привіт, я Аня. І я мама вперше. А це мій влог. Як і у будь-якої мами, у мене в голові завжди безліч запитань. Тож Mama Online вже мчить у пошуках відповідей. Перший триместр позаду. Донечка росте швидкими темпами і щодня тішить новими сюрпризами. Про основні показники розвитку малюка поговоримо сьогодні з педіатром. Як би твій малюк не розвивався, мама все рівно буде переживати. Така вже, мабуть, мамська доля. І якщо він розвивається якось, от коли порівнюєш з іншими, не так, як всі, да?
Звісно.
Ти думаєш, ой, чомусь ми якось відстаємо, ми щось не вміємо робити. Якщо трішки швидше, ми щось вміємо краще робити, ніж дітки такого ж віку, ти думаєш, ну а чому так швидко? Ну, якось все має бути впору, і знову починаєш перейматися. Тому я хочу, щоб ви розвіяли сьогодні такі переживання мамські, розказали, чи є взагалі якісь норми, як має розвиватися маля.
Лінці 3 місяці.
Так.
Правильно? В 3 місяці дитина зазвичай, але це зовсім не означає, що вона зобов'язана це робити.
Угу. Угу.
Вже потрошку починає фіксувати погляд. От як зараз вона дивиться на вас, вже може тривалий час за вами спостерігати. А коли ви з нею розмовляєте, вона вас уважно слухає і може на вас реагувати. Починає гудіти, вимовляти нові звуки, якісь видавати вам.
Угу. Угу.
Крім того, да, якщо брати психоемоційний розвиток, да, то вона починає розрізняти більше кольорів.
Угу.
Якщо до того вона більше всього червоний бачила, да, червоний, чорний, білий, то зараз вже починає збільшуватися цей спектр кольорів.
А маму впізнає вона чи ні?
Само собою, звісно.
Само собою. А як це більше візуально, чи це запах? Що тут спрацьовує?
Тут комплекс спрацьовує, і візуально вона вас бачить, розпізнає, і голос на ваш теж реагує.
Угу.
Ну і, само собою, по запаху теж, звісно, вона буде вас пізнавати.
Мамулічки, у 3 місяці малюка починають цікавити візерунки на меблях та одязі. Тож скористайтесь його увагою. Називайте предмети, описуйте їх властивості та якості. Так ви будете розвивати слухові та пізнавальні навички малюка. Якщо говорити от про психомоторний розвиток, про рефлекси, які є у новонародженого в 3 місяці, вони вже зникають?
Вони починають зникати або зменшуються, да, там пошуковий, хоботкові рефлекси.
Угу.
Да, вони починають зменшуватися, вже менш проявляються.
А можемо якось це перевірити, щоб подивитись?
Так, само собою.
Ага. Так.
Так.
Це який рефлекс буде?
Значить, хоботковий.
Ага.
Ага, ти не хочеш? Ну, давай, да.
Ага, губки мають в трубочку, так, витягнутись? Він має вже зникнути.
Ну, давай. Ну, бачите, власне, не бачимо ми його.
Не бачу.
Пошуковий – це коли дитина починає шукати грудь матері.
Ага, відкриває ротик, так, і повертає голівку.
Відкриває ротик, тягнеться до нього.
Немає теж, ну, да, вже зник.
Немає теж.
Ага.
Вона вже знає, що якщо їй дали грудь, то вона буде її їсти.
<laughs> Знаю.
А що приставати зараз, да?
Класно. Добре, давайте тоді будемо важитись, мірятись.
Давайте. Вага може різнитися дуже сильно, це залежить в першу чергу від початкової ваги, тобто з якою вагою дитина народилась.
Угу.
В середньому дитина набирає за перший місяць життя близько 600 грам з врахуванням фізіологічної втрати ваги. Другий, третій місяць там вже по 800 грам дитина може набирати. Це в середньому. Мінімальна вага, яку дитина має набрати, це 500 грам. Але, знову ж таки, треба індивідуально підходити до кожної дитини.
Угу. Лікарка розповіла мені, що показники набору ваги у немовлят можуть суттєво відрізнятись. Тож при оцінці набраної маси дитини слід враховувати, чи не хворіла вона, характер вигодовування, грудне, штучне чи змішане, перебіг пологів та інші фактори.
Тім'ячко, гарне тім'ячко, прекрасно.
Ага. Має заростати, так ставати тверденьким, да? А коли повністю то воно має до року?
До року іноді трошки пізніше закривається, це теж є варіант норми.
Ага. Угу.
Так. Красуня. Ти красуня, так, ну що, поїхали далі.
Угу.
Перевіряємо тонус.
Угу.
Бачите, тонус теж зменшується вже якраз в цьому проміжку часу.
Ага.
Іноді трошки більше це часу займає, але у вас прекрасно. В першу чергу на ручках, далі вже на ножках.
Угу.
Буде він зникати. Да, тобі подобається зарядочку робити, да?
Угу. Подобається, подобається, да, зарядочка, одна з улюблених.
Добре. Ножки наші. Ні, не хочеш. Ти граєшся?
Не хоче, не хоче дуже. Нам треба теж розводити кульшові суглоби, і це дуже важко зробити.
Угу.
Виходить лише у тата, коли він її купає.
На рахунок стимулювання перевертання.
Перевертання. Угу.
Значить, перше, після 3 місяців ми це починаємо робити.
Угу.
Поза русалочки.
Ніжки зігнуті. Ага.
Ручки зігнуті. О, молодчинко, ти моя розумниця.
І вона має.
Спочатку голову починаємо підіймати.
Ага. Ага.
Далі вже потрошку дитина починає спиратися на ліктик, потім вже на ручку, і далі може навіть перевернути, сісти і все інше. Ось так, молодець.
Зараз вона має голівку, так, перевернути?
Так. Ну, не з першого разу, звісно, да, але ви стимулюєте.
Ага. Ага, ага.
Стимулюєте, можете іграшками стимулювати, щоб не
Ага. До 4-місячного віку малюки повинні освоїти перевороти зі спинки на бік або на живіт за допомогою батьків. Проте пам'ятайте, що кожна дитина індивідуальна та розвивається в своєму темпі. Тому одні дітки здатні робити ці рухи раніше зазначених термінів, а інші – трохи пізніше.
теж навчити, куди правильно покласти ручки, щоб їй було зручніше це зробити.
Угу.
Значить, варіанти два, да, або ручка вздовж тіла, або ручка біля голови знаходиться.
Угу. Ага.
Ножку вирівнюємо і другу ножку.
Ага.
Все, вона у вас, в принципі, вже сама майже і перевертається.
Ну, ось так, так. Ага. Угу. Ось так.
І ручки викладаємо. Молодець, ти розумниця.
Полі! Нещодавно мені розповіли, що святкувати день народження малюка до року можна щомісяця. Вау, яка класна ідея, подумала я. Особливо, коли твої душа та серце знаходяться в спокої, адже з твоїм малям все гаразд. І сьогодні ми з моєю донечкою Полінкою змогли це підтвердити на черговому огляді у педіатра. Мамулічки, якщо ви раптом переймаєтесь, що з вашим малям щось не так, краще зверніться до спеціаліста для належної оцінки відповідності розвитку вашого малюка його віку. Ну все, а ми будемо поспішати за тортиком. Будьте здорові! Мама офлайн!